Вітаємо у веселій майстерні! Сьогодні складатимемо з паперу незвичайних звірят. Цікаво? Тоді приєднуйся! Тобі знадобляться кольоровий папір, ножиці, клей, простий та кольорові олівці, фломастери, пластикові очі, мотузочка. Спершу зробимо гофровану основу. Вона буде однаковою для всіх звірят. Візьми аркуш кольорового паперу. Зігни папір навпіл. Розгорни. Розріж аркуш по лінії згину. Візьми одну половинку аркуша і зігни її навпіл. Знову зігни навпіл. І ще раз навпіл. І останній раз згинаємо навпіл, щоб вийшла тонка смужка. По лініях, що утворилися, склади аркуш гармошкою. Ось так. Так само склади гармошкою й інший аркуш паперу. Верхню частину однієї з деталей намасти клеєм. Склей дві деталі. Перев'яжи фігуру по центру гумкою або мотузочкою. З'єднай дві частини деталі за допомогою клею. Тепер склей фігуру з іншого боку. Нам знадобиться ще три таких гофрованих кола. Чудово! З першого кола зробімо рибку. На аркуші простим олівцем зобрази плавці, ротик і хвостик. Виріж, розмалюй, приклей усі деталі на основу. Рибка готова! Молодчинка! Черга котика. Беремо гофровану основу, простим олівцем намалюй вушка, лапки, носик і хвостик. Виріж усі деталі. Вуса виріж із чорного паперу. Кольоровими олівцями розмалюй котику вушка, хвостик і лапки. Приклей на основу. Няу! Котика зробили. Ти розумаха? Наступним буде ведмедик. Зобрази на аркуші два однакові кола для очей і два менші для зіниць. Виріж і склей їх разом. Вирізаємо мордочки із паперу.
Домалюй ведмедику носик й усмішку. Тепер виріж півколо для вух. Приліпи менші півкола зверху більших. Візьми основу і приклей на неї всі деталі. Поглянь, який ведмідь! Чудово! І нарешті зробімо оленятко. Для вушок вирізаємо 4 ось такі довгасті фігури. Склей їх разом. Опуклий трикутник буде мордочкою оленя. Намалюємо на ньому носик й усмішку. Для лобика виріж ось таку фігурку. Приклей білі кола на лоб. Виріж роги. Тепер на гофровану основу наклей усі деталі. Оленятко готове! Супер! Такі неймовірні звірятка однозначно стануть чудовою прикрасою для твоєї кімнати. А ще ними можна гратися. Ми дякуємо за проведений разом час. До зустрічі!